Що має вийти. Там трошки буде охри, будуть рефлекси червоні е, від ось такий колір. Отакий ось.
Мгм.
Такий глухий колір. Що ми робимо? Ми не кругом. Ми зараз почнемо зі сторони світла робити ось цей колір запускати. Він має бути темніший, ніж е, наші перці. Він має бути темніший, ніж наші перці. Прям таки от, от гарненько. Так, і поїдемо от сюди. Забираємо це поки що ось так.
Село.
Можемо прокласти ось тут гарненько. І є в нас там такі місця, які рефлексять ось тут, ось. Прямо з тим синім взяла вишневого. І ось так його подовжила сюди. Так, тут можемо дати. І під зеленю оцією дамо теж. І знову повертаємося до кольору нашого. Забираємо біля зеленого перця <clears throat> в глибину, ось так. Тільки середню частинку тарілки, отам, де, де глибина, працюємо.